Всі знають, 24 числа розпочалося вторгнення в нашу державу. І я, довго не роздумуючи, прийшов в військкомат записатися в добровольці, на що мені сказали: ми вам зателефонуємо. 27 лютого у мене день народження, мені якраз виповнилося 30 років. Зібрав речі, зустрівся з побратимом, ну і приїхали в військкомат уже з речами. Я зайшов на посаду радіотелефоніста, будучи на той час при званні молодшого сержанта після строкової служби, і так розпочався мій шлях у армії. Переїхали на Сумщину, вже поставили, ну, як не в штат, але виконував обов'язки заступника командира взводу. Ще через 8 місяців ми попали на Донбас, де був нашого батальйону такий один із перших боїв, де ми стійко відстояли. Я попав до шпиталю з пораненням осколковим в ногу. Після поранення я повернувся назад в підрозділ. Командир роти так само отримав поранення і вибув. І так як в нас не було командира роти, прийшов наш командир батальйону, ну і запропонував, як колись козаки робили, ну, зібрання і вибрати собі лідера, хто буде в подальшому виконувати обов'язки командира роти. Всі хлопці зібралися, задумалися. Покійний Андрій вийшов зі строю, каже: хлопці, що ви шукаєте? Ось стоїть наш командир. Назвали моє прізвище. Мене запитали, чи я буду виконувати ці обов'язки. Я сказав, що так. В подальшому я зрозумів, що це досить тяжка ноша. Від моїх рішень є збереження життя особового складу, якість виконання їми завдань. Але так як особовий склад мене вибрав, мене слухались, і достойно ми і в Іванівському воювали на позиціях, і в Бахмуті, і в Часовому Яру ми були. Так як я маю вищу освіту, подав свої документи на контракт, підписав контракт із Збройними силами України і вже офіційно став командиром роти. Отримав звання молодший лейтенант. Далі наш батальйон переформатувався в 14-й ОРБ, де мені запропонували посаду уже заступника командира батальйону, ну і на якій я зараз так і знаходжуся. Ось такий мій був дуже швидкий і кар'єрний зріст від солдатської посади радіотелефоніста до командира роти. А зараз уже заступник командира батальйону.